Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. У частини пенсіонерів є всього 10 днів, щоб звернутися у пенсійний фонд. Хто під загрозою, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас, пенсіонери. Зверніть увагу, про що необхідно повідомити ПФУ протягом 10 днів, щоб не втратити пенсію. Пенсіонери повинні інформувати пенсійний фонд про важливі зміни протягом 10 днів, оскільки ці дані безпосередньо впливають на розмір їх пенсії. Згідно з інформацією, наданою Головним управлінням Пенсійного фонду Закарпатської області, пенсіонери зобов'язані вчасно повідомляти про певні зміни. До таких належать зміни в місці проживання, паспортні дані та інші важливі обставини, що можуть впливати на їх пенсійні виплати. Згідно з порядком подання документів для призначення або перерахунку пенсій, затвердженим постановою Правління Пенсійного фонду України, пенсіонери мають 10 днів для повідомлення наступної інформації: отримання нового паспорта громадянина України, ID-картки, отримання нового паспорта у разі його втрати або викрадення, зміна прізвища, зміна ідентифікаційного коду, зміна адреси проживання, працевлаштування або звільнення з роботи. Ці дані необхідні для коректного ведення пенсійної справи. Наприклад, зміна адреси важлива для збереження електронної пенсійної справи, а зміни в трудовому статусі можуть вплинути на суму пенсії. Повідомити пенсійний фонд можна через найближчий сервісний центр або скориставшись особистим електронним кабінетом на веб-порталі ПФУ. На 1 січня 2025 року в Україні нараховувалося 10,3 мільйона пенсіонерів, з яких 2,8 мільйона продовжують працювати.